Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми робимо люту тушонку по новому рецепту, тобто експериментальний варіант. Зробимо невелику кількість, буквально на 2 кг м'яса. Візьмемо солі, духмяного перцю, перцю горошком і лавровий лист. Розкладемо це в баночки, наріжемо на кусочки десь на 3-4 см, щоб кусочки виходили. І потім запакуємо їх в жестяні баночки і на такому апараті закрутимо. Далі випробуємо новий автоклав від фірми Утехо, який ми придбали також нещодавно. І вже далі будемо розумітися, який нам рецепт краще використовувати. І так, друзі, не забуваємо ставити лайки, писати коментарі, підписуємося на наш канал і до зустрічі в новому відео.